Напав та погрожував вбити фельдшерку швидкої. Чоловік, що зафіксований на цьому фото, взяв у заручниці медикиню, яка приїхала на виклик до його 66-річної співмешканки. П'яний співмешканець жінки, до якої примчали медики на допомогу, буквально напав на працівницю швидкої, потім зачинив її в кімнаті та погрожував зарізати ножицями. Бідолашну фельдшерку з заблокованої кімнати випустила власниця квартири, яка і викликала швидку. Якби не вона, хто зна, чим все могло б скінчитись.
На проспекті Яворницького виклик гіпертонічний криз, літня жінка, фельдшерка надавала допомогу цій жіночці. І в цей час у помешканні з'явився цивільний чоловік цієї жінки, погрожував вбити її ножицями, запер у кімнаті.
Про цей шокуючий інцидент сусіди дізнались із соцмереж.
Медики приїхали, зразу побігли до квартири. Якийсь час там були, потім вийшли, потім з часом приїхали поліція чи хто, і теж туди пішли, але ніяких криків, ніяких драк такого не було. Можливо, це в квартирі було.
А от про сусідів, в квартирі яких і стався напад, знають небагато.
Женщина такая пожилая, кто там еще жил, я не знаю.
Мельком видела, честно. Я на него не отреагировала. Он на меня тоже, <laughs> честно, побежал дальше. Ну, видно, что неадекват.
Тим часом фельдшерка швидкої відходить від стресу.
Оговталася від стресу, фізичний і психічний стан нормальний. Люди загартовані війною.
Це вже далеко не перший випадок, коли медики стають жертвами нападів просто під час виклику, кажуть в екстреній меддопомозі.
На жаль, трапляються і такі випадки, коли покидьки, нелюди погрожують вбивством нашим медикам, які 10 років працюють практично у умовах війни.
За даними екстренки, такі випадки вони фіксують буквально щомісяця. На рік це зо два десятки нападів.
Не змінене законодавство кримінальне на нашу користь, не прирівняні напади на бригади екстреної медичної допомоги до нападів на співробітників органів внутрішніх справ і журналістів. Ми чекаємо на це вже багато років, чекаємо на прийняття чергового законопроекту.
Єдиний варіант боротьби із такими агресивними нападами, вважають медики, лише зміна законодавства. І доки на нього чекають працівники екстренки, хулігани залишаються майже безкарними. За нормами чинного закону, п'яному нападнику, який з ножицями кидався на медикиню, загрожує адміністративна відповідальність. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.